Зробимо закарпатські річки чистими, закликають ініціатори благодійного аукціону, який відбудеться в Ужгороді першого березня. За зібрані кошти захисники довкілля хочуть прибрати від сміття русла й береги Латориці й Ужа.
Будем чистить, скорее всего, Уж девяносто процентов, потому что мусор на реке Уж находится э, на берегах. А река Латорица там наоборот. Вы были ж, видели. Там скопление мусора как раз в самом фарватере, на самой воде, на поверхности. Это уже будет чиститься, когда будет теплее.
До аукціону долучилися знамениті ужгородські художники та вихованці дитячої школи мистецтв. Вони віддали для продажу свої картини та малюнки аквареллю. Із десяток дітей зобразили на папері чисте довкілля.
Є і наші сакури цвітущі, тобто краса Ужгорода, є і наші набережні, є просто гарні чисті пейзажі, такі, які вони мають бути. Є декілька натюрмортів з квітами. Квіти – це теж унікальні явища, і теж вони можуть бути такими гарними тільки в чистому середовищі.
Загалом на аукціоні виставлять близько двадцяти картин. Ціна одного лоту стартуватиме від кількох сотень гривень. Це тільки крапля в морі, оскільки очищення русел річок потребує чималих коштів.
Ну, надо несколько сот тысяч гривен, на самом деле. Это огромные территории. Это больше двухсот километров каждая река.
Проблемами водойм переймаються й місцеві мешканці. Більшість із них теж готові віддати певну суму на очищення закарпатських річок і територій довкола них.
сто гривень пожертвувала.
п'ять-десять карбованців дав би.
Ноль, не дам ничего.
Почему?
Мне не хватает денег на еду, я работаю на заводе, ребята, какая, какая речка?
Ну, на даний момент я би нічого не пожертвував, тому що я безробітний, але якби мав роботу, то тоді би, може, тисячу гривень би і пожертвував.
Не знаю, гривень сто двісті, десь так.
В очищенні русел річок візьмуть участь волонтери, переважно студенти закарпатських вишів. Загалом до акції планують залучити близько півсотні людей.